Страждальні матері. Роздуми над Словом Божим на спомин Пресвятої Діви Марії Страждальної. Біля Ісусового Хреста стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Скорботна мати 2000 років тому і в наш час. Скільки таких скорботних матерів ми бачили від 20 лютого 2014 року? Скільки бачимо від 24 лютого 2022 року аж до тепер? Марія стає перед нашими очима як приклад співчуття, співстраждання. Як мати, вона до глибини душі співпереживала зі своїм сином. Якби вона могла, то взяла б на себе хрест і померла би на ньому, аби тільки не помирав її син. Кожна рана сина була її раною. Але окрім цього, вона прийняла волю Бога і разом зі своїм сином віддала себе в руки Небесного Отця. Марія, співстраждальна мати, молись за нас, своїх дітей, щоб ми так само сприймали власне страждання і страждання інших. Радуйся, Марія, благодатні повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.